Один вечір без світла забрав життя усієї родини цього чоловіка.
Я то завжди вставав у час, у пів первого, а то пів другого. Світиться, дивлюсь, у хаті. І сюди вийшов. От і що перед. А бабушка лежить. Що ти, кажу, ляглася?
Вибігши на подвір'я, дідусь знайшов уже мертвого сина з дружиною. Нещасний випадок стався через самовільну зроблену заслінку до димаря на літній кухні. Селяни переконують, було б світло, трагедії можна було б уникнути.
Там є якийсь клапан, який закриває витяжку. Можливо, вони й не замітили, що воно закрите було. Аби світло було, може б вони відкрили його, а так.
Вимкнення світла знайоме вже кожному місту в Україні через перевантаження об'єднаної енергосистеми, аварійні відключення блоків на електростанціях, відсутність палива, брак гідроресурсів для роботи ГЕС. Українці бачать світло лише за графіками. Однак життя у світлі свічки чи ліхтарика багатьом уже набридло. З масовим відключенням електрики почалися і перші масові протести. У Миколаєві обурений натовп перекрив проїжджу частину. Раптові вимикання та вмикання світла додали роботу Костянтину. Він обслуговує гарантійну техніку вже багато років. Однак такої хвилі дзвінків від клієнтів ще не було.
Проблема номер один – это отключение. И как сделать, чтобы у меня дом, квартира не промерзли. Консервный завод звонит, говорит, у меня линия останавливается, то есть идет процесс консервирования, да, вот, то есть это автоматическая линия. Пах, электричество отключается, то есть там техпроцесс нарушен.
Для квартирної електротехніки регулярне вимкнення і вмикання світла може закінчитись її поломкою, зокрема і через підвищену напругу в мережах. Аби вберегти майно, майстер радить встановлювати спеціальні прилади, що стабілізують такі стрибки. Ціна питання від 200 до 400 гривень.
Минимальная и необходимая защита для техники, для дома, для квартиры – это реле напряжения. По крайней мере, у вас ничего не сгорит. То есть оно отсечет.
Скільки часу українцям доведеться сидіти в темряві, достеменно невідомо. З 18 грудня Укренерго оприлюднило нові графіки відключення світла. Через низьку ефективність введених графіків обмеження потужності державне підприємство НЕК «Укренерго» дало команду на застосування графіків аварійних відключень споживачів електричної енергії в обсязі 5250 мегаваттів.
На величину дефіциту генеруючої потужності в об'єднаній енергетичній системі України. Ще один спосіб уникнути темноти — використання джерел безперебійного живлення. Це спеціальний апарат додаткової електроенергії, що перетворює постійну напругу на перемінну. Щоправда, коштує такий пристрій немало.
Это вот источник тоже бесперебойного питания, интерактивного типа, то есть внутри встроенный стабилизатор напряжения мощностью 1 киловатт. И самое главное отличие вот этого — возможность подключения внешних аккумуляторов. Аккумуляторы могут подключаться, вот, например, там 30 ампер часов, 150 ампер часов, 200 ампер часов.